Плюшки приємні можна піймати зранку, <laughs> якщо дивитися в ринок. Отже, WorldCoin. Бачите, що відбувається, коли ви в угоду закладаєте всього-навсього 10 доларів, 9,50, і хочете отримати 8,60. Тобто ще раз так майже подвоїть свій результат. А чому я зайшла в угоду? Зараз вам пояснюю. Я побачила гарні імпульси. 3. Порахуйте собі: 1, 2, 3. Якщо брати по Еліоту, то це 1, 2, 3, 4, 5. Тобто зараз мав би бути розворот. Як я планую і бачу цей сценарій, це буде ось так. Або, ой, зараз хвильку. Ой, вже йде. Ось так буде цей сценарій. Так що можна ловити ще. Ну, або не дойде гадьониш і буде ось так робити. Може ще бути так. Бо тому що оцей рівень дуже сильний. Дивіться. Ой, бачите, дивіться. Який сильний оцей рівень, де я поставила take profit. Ось тут був закол і тут рівно, однаково. Тобто до цього рівня ціна точно має дійти. Куди далі піде, невідомо. Але такі речі треба знати і ловити. Якщо ви це знаєте, ви можете подвоїти свій депозит вдвоє і скільки хочете, розумієте? Так що ловіть лайфхак, беріть на замітку і користуйтесь на здоров'ячко. Перший тейк я ставила собі ось сюди, до цього заколу. Бо я розуміла, що від нього він може відбиватися. Так і бачите, відбивається. Він від нього відбивається. Зараз зробить такий пірует, дойде сюди. Зараз я вам покажу, куди. Ось сюди він дойде, то точно, може навіть вище трошки забере. А далі може піти вниз. А може відразу зробити собі сюди похід, тому що вже дуже був стрімкий польот. І вже люди так зливаються, бояться. Зараз їх не обдурили. Зливаються так жорстко. Тому навряд чи ми ще зараз наверх вилетимо. Ми вже, певно, від цього рівня будемо відбивати. Ану, ставимо ставки і дивимося, що буде. Знаєте, я можу тут зафіксуватись і перезайти ось тут. Можливо, так зараз і зроблю. Та я фіксуюся, і я зараз ось тут перезайду. Я таки зайшла ще раз, але вже на повищення. Хочу взяти ще собі оцей кусочок. Ну а чого би ні? Ну я знаю, що він сюди піде, то чого я маю, як то кажеться, провтикати цей момент? Не хочу. Собі сюди візьму, да і все. Ну а чого ні? Я собі стоп-лосс поставила ось тут нижче. Якщо сильно рване, хоча, ну але поставила. Бо, можливо, не дійде, можливо, сильно рване, то всяке може бути. Тут імпульси дуже серйозні були. Дивіться, яка хвилина світ. Люди сидять, але якщо знати ринок, то можна отакі маніпуляції проводити. Не залітати на оце, коли вже воно йде, бо ви не знаєте, коли воно зупиниться, а вже залітати на відкати. На відкатах ви можете налапати тої мілкої, дрібної рибки. О, взяло все. Бачите, взяло, дійшло, дивіться, до цієї. І зараз звідси воно піде ось сюди, ось сюди. Беру. Що буде, то буде. Ставлю стоп-лосс. Take profit сюди. Бачите, що відбувається? Не дотягнули. Але я думаю, що зараз дотягнуть. Ану, дивимося. Дотягнуть чи ні? Ану. Не можуть і не дотягнути. Я закриваюся, немає нервів хто сидіти. <laughs> Бо того, що, ну, бачите, зволочі. Вони потім то дотягнуть, але я не маю здоров'я стільки сидіти. Отже, скільки я заробила за три угоди? 11 доларів. І то добре. Бачите, знаючи комбінацію Еліота, ви можете заробляти. Заробляти. Залежно скільки ви ставите, я ставила по 10 доларів, ви можете по 100 ставити. Будете мати 100 доларів за таких три угоди. Так що торгуйте з задоволенням, на здоров'ячко, вчіть паттерни, вчіть теханаліз, і все буде окей. Ану, дойде до мого тейку? Та дойде, дойде, я тому і підключила запис, щоб показати вам, що я зарано вийшла і ви так не робіть. Але деколи буває, що зекономите собі купу нервів, бо воно буває отут як піде, як тут почне болтатися, що тоді піде. Ну, але того разу не так, того разу відбулося як по сценарію, книжка пише. <laughs> Ось тут був мій тейк, я нагадую, що ця лінія синя. О, бачите, як прекрасно. Це ще раз доказує, що нема чого сидіти, поставили take profit, stop loss і від комп'ютера брись і <laughs> втікаєте, щоб не сидіти і нерви собі не тріпати і не виходити завчасно. А вам всім успіху і удачі в торгівлі.